Шановний, добрий день. Мені потрібен спінінг на щуку. Тримай. Ого! Це що, нова Iguana? 25-го року. Ух ти, новий катушкотримач з карбоновою гайкою. І в неї полегшені кільця з керамічною вставкою. До речі, перше кільце збільшене для кращої дальності. О, і тут є протизахлесний тюльпан. Да, клас! Він значно легше за попередника. До речі, тест, як ви всі любите, 8-28. Все, беру. І катушку треба. Пішли. Трьошка. А шнур дев'ятижилка. Тому що самий кращий. І пару приманок, на що ловити. Ось, на перший день вистачить. Дякую. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну от скільки той людині потрібно для щастя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, коли ви були в гостях у нас востаннє. Та будьте щасливі!